Всім привіт! З вами Sergio Lakuttii, персональний та фешн-стиліст. І сьогодні зі мною експерт по парфумерії.
Наталя, приємно.
Отже, сьогодні ми з вами розберемо тренди цього року, позадаємо друг другу питання стосовно парфумерії та стосовно стилістики та взагалі моди.
Який головний тренд цього року у стилі та парфумах?
Окей, давай я відповім про парфуми. Отже, зараз в тренді амброві мінеральні аромати, ті, що повторюють такий, знаєте, аромат, другий аромат твоєї шкіри. Можна навіть сказати про легкі мускусні. Це, наприклад, Giulietta Has a Gun, Superdose. Такий мускусний аромат, який відкривається постійно по-різному на кожній людині, і він як друга шкіра. Або взяти молекулярні аромати Escentric Molecules, перша, друга молекула якраз буде, знаєте, такі додавати аромат чистоти, аромат другого тіла, начебто ви, ну, я не знаю, тільки що ви вилізли з баньки <laughs> і такі чистенькі. Ну що ти розкажеш про стиль?
Що у нас по стилю? У нас все повертається, як завжди, з минулого. І в цьому сезоні знову актуальні стають skinny jeans, також кросівки на танкетки, якщо так можна сказати, снікерси, вони так правильно називаються.
Угу.
І такі всі різні силуети з 90-х.
Які кольори й ноти зараз на піку популярності?
Можу сказати про кольори. Зараз Pantone визнав самим трендовим кольором це Mocha Mousse, це такий кофейний колір, типу ніжний коричневий. Він дуже такий ніжний і він вважається супертрендовим, і в показах 2025 року він переважає.
Так, ну а якщо ми говоримо про ноти, то це, знову ж повторюсь, це про амбру, про чистоту. І конкретно, якщо виділяти ноти, це ноти білого чаю, інжиру. І ось, наприклад, яскравим представником, дуже, до речі, цікавим, це Comme des Garçons двійка. Є вона унісексова і є чоловіча. І ось там якраз ноти чаю, ноти амбри поєднуються і дуже цікаво звучать на кожній людині по-різному. Тож, спробуйте.
Що сьогодні вважається класикою, а що відвертим антитрендом?
Ну, давай я почну.
Давай.
Класика в парфумах – це шипрові пудрові аромати. Можу сказати, це Chanel номер 5, це завжди буде класика, так само як Shalimar від Guerlain. Це такі, знаєте, аромати, які ніколи не вийдуть з моди. Також Mugler Alien – це аромат нової класики, але він також буде присутній дуже довго, скажімо, серед класичних ароматів.
Стосовно класики, сама класна класика для будь-якої людини — це просто базовий гардероб. Базовий гардероб — це у нас речі без будь-яких опізнавчих знаків, тобто без брендингу, без логотипів, без якихось малюночків, принтів. Все монотонне, монохромне, це все база. Тобто звичайні якісь крої, звичайні піджаки, звичайні футболки, ніяких асиметричних форм, тобто базові якісь фасони, базові кольори без будь-яких опізнавчих знаків. Це є класикою. Стосовно трендів. Взагалі не люблю поняття як антитренд, тому що, типу, воно існує, але мода настільки постійно змінюється, що ти можеш завтра продати якусь свою сумку, яка була там супертрендова, а через років 5 вона знову буде в тренді. Тому стосовно цього можу рекомендувати як стиліст не сильно паритись і обирати речі, які вам подобаються, просто не заповнювати весь свій силует всім максимально трендовим.
Як правильно міксувати тренди зі своїм унікальним стилем?
Давай я почну. Як унікально міксувати тренди? У кожної людини є своя якась унікальність, є різні персони, які виражають свою унікальність монохромними аутфітами, якимись своїми фішками. Звертайте увагу на свою сферу діяльності. Наприклад, якщо ви музикант, наприклад, і робите щось дуже ексцентричне і виступаєте в дуже яскравих кольорах, акцентуйте на цьому увагу. Стосовно трендів, ви можете їх поєднувати, типу, частково в образі, в силуеті. Ось, тобто не заповнюйте повністю, от бачите якийсь там Total Look Miu Miu на стріт-стайлі якомусь чи ще щось, і отакий, мені це подобається, труляля, давайте скупимо повністю Total Look Miu Miu. Тобто додавайте щось частково, типу, сподобалися якісь кросівки, додавайте їх, сподобалися якісь окуляри, додавайте їх. Не заповнюйте весь свій гардероб всім трендовим, тому що воно все десь раз зміниться, перенравиться вам, і це не буде грати гарною функцією в вашому гардеробі.
Угу. Ну, а щодо парфумів, я б радила, наприклад, у вас є улюблений парфум. Візьмемо, ну, Dior, наприклад, Homme. Що можна зробити? Можна, наприклад, зробити layering, додати одеколони, наприклад, Jo Malone. Вони ідеальні, я вважаю, одеколони, які додають якусь цікаву нотку до вашого звичного парфуму. Тобто, якщо хочете більше цитрусів, наприклад, або інжиру додати, якраз нотка в тренді, ви просто спершу наносите свій парфум і наверх нього наносите одеколон. Jo Malone, наприклад, Sea Salt. Ось якраз буде у вас трошечки видозмінений Dior з нотками солонуватості, мінеральності і амбри. Тож раджу спробувати. Або ось зараз подивіться на вашу поличку, парфумерну і оберіть варіант парфуму і спробуйте додати туди якийсь одеколон, який у вас є. Бажано, щоб вони не сперечались. Я маю на увазі, щоб одеколон був якийсь або цитрусовий, або дуже легенький, щоб він не був занадто солодким або важким, тому що навіть одеколони є трошки важкуваті, там, знаєте, шкіряні аромати і так далі. Обирайте легкі одеколони до ваших звичних парфумів, і ви можете бути дуже-дуже приємно здивовані.
Що обрати: дорогий люкс чи стильний мас-маркет?
Можу дати першу відповідь. Це залежить від вашого індивідуального бюджету, від того, на що ви посилаєтесь, типу, і наскільки на будь-який бюджет можна втілити все, що завгодно. Тобто навіть ті ж самі секонд-хенди, мас-маркети і люкс, типу, можна зібрати такий ж самий образ, як і в люксовому магазині з секонд-хенду. Це не грає ролі, все залежить від вашого бюджету.
Так, якщо говорити про парфуми, я тут скажу свою думку, що мас-маркет дуже рідко робить класні парфуми, на жаль. Типу, можна знайти знахідки якісь в Zara, але я можу назвати там два аромати, які дійсно класні. Інші звучать або в базі, або десь через, не знаю, вже там кінець першої години вони починають вилазити дуже синтетичні ноти і звучить дуже-дуже дешево. І дешево не в плані ціни, а дешево звучить, ну, типу, розкривається на вас брудно, нема цієї кришталевості в звучанні. Тому я б обирала все ж таки краще, хай буде один аромат middle сегменту, або люкс, або ніша. Middle, наприклад, можна знайти в Massimo Dutti. Непогані аромати, і якраз ціна в них теж, ну, там 50 євро, наскільки я пам'ятаю, 75 мл. В цілому можна собі дозволити. Або взяти, наприклад, аромати Versace. Вони теж, хоч і люкс сегменту, але дуже багато з них зараз продаються за дуже помірними цінами. А серед мас-маркету, не знаю, я б не радила взагалі шукати аромати і починати хоча б з middle сегменту, або рухатись вже в залежності від вашого бюджету. Тому тут, знаєш, трошечки інший підхід в мене. На жаль, для мене дуже важко знайти в мас-маркеті класні аромати, які будуть звучати дуже гарно.
А ну-ка, я доповню питання. А от що ти думаєш стосовно парфумів?
Угу.
Є такі різні парфуми в Зарі, наприклад, ті ж самі, які а-ля копії на якийсь популярний бренд.
Угу. Ну, це дуже погані копії.
Угу.
Типу, ось Red Temptation в Зарі – це копія на Baccarat Rouge. Це дішман. Ну, типу, <clears throat> я вважаю, це, от, до речі, давай це питання проговоримо.
Дивись, це як в стилі купити підробку під Miu Miu.
Угу.
От мені здається, в моєму розумінні, якщо в тебе нема грошей на Miu Miu, то краще піди купи інший бренд, або не світи, що це Miu Miu.
Я теж притримуюсь такою думкою.
От те саме з парфумами. Якщо ти не можеш дозволити Baccarat Rouge за 250 євро, не купуй зараз Red Temptation за 10-15 євро, не знаю, скільки вони коштують. Візьми інший бренд, візьми те, що буде звучати і підкреслювати твою індивідуальність.
Так, це саме питання про індивідуальність, тому що те, що скуповують маси, це завжди виходить з ринку потім з часом, і ви просто залишаєте свої гроші марно в касах бізнесменів, так би мовити.
Ну да, швидка мода, швидкі гроші.
Так.
На що треба звернути увагу при виборі одягу та парфуму?
При виборі парфумів важливо звернути увагу на вашу температуру шкіри, як би це дивно не звучало. Тому що якщо у вас постійно холодні пальчики рук, це говорить про те, що у вас холодна шкіра, а значить, парфуми будуть ще більш стійкішими, навіть ті самі одеколони. А ще дуже важливим моментом буде те, що парфуми будуть більш монотонно звучати, не так будуть розкриватись, як, наприклад, на гарячій шкірі. Якщо у вас гаряча шкіра, у вас постійні такі теплі руки, це говорить про те, що на вас будуть розкриватись аромати швидше і цікавіше. Наприклад, шкіряні аспекти будуть розкриватися з нотками смоли, може з'являтися троянда, може з'являтися якісь мускусні варіації. Якщо вже шкіра у вас холодна, це все може взагалі не з'явитись, і аромат буде більш таким скріпленим і більш вузько звучати, якщо можна так сказати. Sergio, а як у тебе зі стилем?
В стилістиці, знаєш, є такий момент, коли ми з клієнтом визначаємо взагалі, як працювати з кольором. Тобто в ці моменти клієнт приміряє на себе різні кольори і показує мені, і ми відслідковуємо, як вони впливають. Наприклад, у випадку з червоним, червоний робить шкіру більш червоною, тому що воно відбивається і робить свій ефект на обличчі. Наприклад, з чорним він може тобі скрити підборіддя лишнє, тому що він притягує колір. Він всасує колір, так можна сказати. І якщо білий, то він навпаки відбиває колір, і він може зробити тобі плюс лишніх кілограмів. Кольори дуже впливають на це, і в залежності від свого кольоротипу, тону шкіри і цих аспектів, це якби впливає, тому на це б я рекомендував звернути увагу.
Угу.
Всім дякуємо за перегляд. Ставте лайк, коментуйте, переглядайте 10 разів це відео, <laughs> щоб було 1000 переглядів і більше.
Підписуйтесь.
Ну і підписуйтесь.
Ніколи не підписуйтесь.
Обов'язково на мене підписуйтесь. Понятно?
Бігом.
Все.
Бо я заплачу ще.
За перегляд. Ставте пальчик догори, підписуйтесь. Я ж з тобою говорю. Або... Чекай, чекай, все нормально, хай пише.
Вже якось покажи.
Ні, нормально.
Как это называется? Вот это ты называла как-то джинсы, ты мне отвечала на историю.
Ну, я ще згадаю.
<laughs> Ну вот это, когда оно кривое.